Тактичний браслет BESTA NANOBAND PROFI Ukraine та BESTA NANOBAND PROFI. Його функції покажу на одному з браслетів, так як вони абсолютно однакові, відрізняються лише кольором. Бачимо, у нас є мотузка, вона доволі міцна, при потребі її можна розпустити. Ось тут виймаємо кінчик мотузки і повністю розпускаємо її. Бачимо, є компас, він водяний. Потрібно для точності даних поставити його в одне положення та зачекати кілька секунд. Далі в нас іде ліхтарик, також може він бути як і кнопка ес о ес, доволі яскравий. Вмикається та вимикається на цю кнопочку. З іншого боку, у нас тут приховано ножик, його можна дістати нігтиком. Ось так. Цей ножик потрібен, щоб розпалити вогонь, адже з іншого боку в нас знаходиться кресало, також приховане ось тут. Зараз дістанемо його. Ось у нас є кресало та ножик. Вони йдуть окремими елементами, тому буде зручно розпалити вогонь. Щоб закрити браслет, потрібно просто потрапити ось сюди в пази. Довжина браслету не регулюється, він вдягається на руку вільно. Також бачимо, що у нас тут збоку є свисток.